Доброго дня підписникам нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо коліматорний приціл китайського бренду Red Win Optics Vision 24x17. Він приходить в картонних коробках. На коробці що ми можемо бачити? Що він важить 27 грам і має крапку 4 МОА. Об'єктив 24 на 17. Давайте розглянемо, що у нас буде всередині. Картонна коробка чорного кольору. Верхня кришечка. Так, у нас є інструкція. Що в цій інструкції? Вона повністю на англійській мові. Бачимо, тут показано відсік водопоправок, блокировочний відсік, кнопка вімкнення яркості. Ну і більш детально крапка 4 МОА ми з вами розглянемо вже в самому коліматорі. Кладемо в сторонку. Маємо салфетку для протирання оптики. Ну і сам коліматорний приціл з ковпачком, круг водопоправок, відкрутка П-образна і шестигранний ключ. Так, все, більше тут у нас немає нічого. Перейдемо до коліматорного приціла. На коліматорі є заводський номер серійний. Написано on-off. Це ось ця кнопочка вімкнення яркості марки. До речі, ковпачок резиновий, доволі м'ягенький, вдягається так тугенько. Чіпляється він тут за кнопочку трішки для захисту лінзи. І давайте ми спочатку вставимо батарейку. Ми використовуємо батарейки GP японські CR2032, таблетка. Вони мають таку упаковку, поки отут не зрізеш, батарейку не достанеш. Руками ви не розірвете.
Щоб добратися до відсіку батареєчного, він отам під низом, треба відкрутити ось ці два гвинти. Бачите, трішечки посаджений на фіксатор різьби синього кольору. Запобігання викручуванню гвинтів ось такі. Ну і ось так от, бачите, база має 4 стовпчика і інша назва ВТ. І ось відсік. Відсік захищений такою плівочкою. Ось ми зараз обережно і вставимо нашу батареєчку. Раз, о, ось вона зайшла. І назад оцю плівочку піджати. Ага, ось наша марочка є. Закручуємо назад наші гвинтики. Приціл має поправки. Чи чутно кліки? Ні, не чутно. І поправки по висоті. Теж не чутно кліки. Для чого цей круг поправок? Він іде зараз тугенько, коли цю відкрутку ви сюди запихуєте, вона фіксується. Фіксується так, щоб цей круг був нерухомий. Я не буду в нього всовувати відкрутку, тому що я його пошкоджу. І буде видно, що він мав використання. На цьому кругу водопоправок є кутові минути. І коли ви будете пристрілювати, вам буде видно, наскільки кутових минут зробили ваші поправки. От, тому отак це буде використовувати. Сюди запихуєте отак відкруточку і потім вставляєте вже у водопоправок по вертикалі або по горизонту. От. Для чого ось ці два гвинти? Це коли ви зробите вже пристрілку вашого коліматорного приціла, вам потрібно буде ось ці гвинти просто отак піджати. Не треба піджимати так, щоб <laughs> прямо залізти в корпус приціла. Просто до упора. Ось раз і зупинилося. Це фіксація вашого пристріляного коліматора. Фіксація пристріляної марки. Марка має 4 углових минути. Зараз постараюся вам показати.
Як вона світиться, ось крапочку видно, вона малесенька. 4 МОА, має 6 режимів яркості. О, дуже сильно забиває світло лампи. Ось крапочку видно. А ну зараз я чорний фон зроблю. О! Це нульовий. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостий вимикається. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І по кругу так він. Так, а ну давайте включимо на п'ятий режим. Якщо ми вимикаємо коліматорний приціл, він вимикається, просто треба притиснути на 3 секунди. Ось, він вимкнувся. Якщо ми знову притиснемо на декілька секунд, він увімкнеться, але на якому режимі? Теж на цьому максимально п'ятому режимі. Тобто зберігається рівень режиму при вімкненні коліматорного приціла. Чи потрібно вимикати коліматорний приціл? Так, потрібно його вимикати. Термін служби батареї 3000 годин. Економте цей заряд. Ще хочу показати, як він буде кріпитися на планки Пікатінні. До речі, це кронштейн для ПКМ, наше виробництво. Посилання на нього буде в опису цього відео. Відкручуємо цей гвинт, вставляємо в паз Пікатінні, подаємо трішечки вперед і закручуємо цей гвинт. Оце кріплення є легкоз'ємним. Ну, бачите, отака ось буде гарна конструкція. Зараз ще покажу вам, як він буде встановлюватися на планку під 45 градусів. У нашого магазину є ось така база під кутом 45 градусів. Давайте ми її установимо. Я вам розкажу один із нюансів. До нас звернувся один клієнт, в якого стояв загонник, і йому потрібно було встановити оцей коліматорний приціл. Чим він йому підходив, то що в нього кнопка саме ось тут. І коли загонний приціл, він так по центру йде, то йому важко в рукавичках було дібратися до кнопки, яка у інших коліматорних прицілів була з цієї сторони, з лівої. А так як кнопка у Red Win Vision знаходиться ось з цієї сторони, йому зручно було перемикати яркість. От, і спочатку він встановив свій коліматор на своїй зброї ось таким ось чином.
Ось таким чином установив, і потім каже, все одно трішечки заважає кут огляду, бо барабани водопоправок на його загоннику перекривали частинку, таким чином, перекривали частинку огляду ось цього кута лівого. От. І ми використали базу під кутом 45 градусів, теж редвіновську. Зараз я вам покажу, ми вдінемо цей коліматорний приціл інший і поставимо їх поряд. Для цього відкручуємо оці два гвинти, для того, щоб від'єднати нижню базу Пікатінні, ось таким чином. І установимо на ось цю базу під кутом 45 градусів, вона називається ВТ-45. Ось таким чином вона встановлюється, закручується тими самими гвинтиками. Другий. Опускаємо ці боковий зажим і встановлюємо їх ось таким чином. Так, і чого досяг наш клієнт? Дивіться, вісь однакова, що у бази Пікатінні під кутом 45 і коліматорного приціла, але він трішечки винесений туди правіше. Ось дивіться, яка вийшла ось так ось. І таким чином ми вийшли за зону, де ввод поправок отут закривав лінзочку приціла, а тепер він не перекриває на цьому кріпленні. Якщо майте на увазі. Посилання на цю базу ВТ-45, цю базу під кутом 45 градусів з Пікатінні будуть під цим відео. Ось такий малюк. Сподіваюсь, відео було корисним. Звертайтесь до нас, придбати можна буде в магазині «Приціл». Всі посилання нижче.